Третій рік українська армія проходить крізь складні трансформації, зумовлені викликами повномасштабної війни. Утім, реформи у війську часто наштовхуються на бюрократію чи брак розуміння їхньої необхідності. Водночас самі військові починають все активніше говорити про необхідність змін. Тож ми вирішили запитати комбата, військового, бойову медикиню та нардепку про те, які саме зміни зараз необхідні українському війську, аби не програти цю війну. Які зараз ви бачите проблеми у бригадах?
Велика проблема, що бійців, які ми зараз поповнюють бригади, які несуть втрати, це бійці або СЗЧшники, або переводять з якихось тилових частин. Я думаю, що всі чули, що переводять з сил протиповітряної оборони, з сил логістики і так далі. Тобто люди наче і мають вміти працювати зі зброєю, але це зовсім не той рівень, який треба для тих бойових дій, яких ми зараз, які ми зараз маємо. Переведення з інших підрозділів. Тобто наразі наш батальйон змушений, змушений для того, щоб перевести людину до нас, організовувати, щоб людина йшла в СЗЧ в своєму підрозділі, і потім ми його вже беремо як СЗЧшника з відбиттям ну, конкретних цих моментів в особовій справі і так далі. Тільки після цього ми беремо до себе в підрозділ наших бійців, які знаходяться там, ну, які знаходяться по різним причинам в інших підрозділах. Виділені техніки, розподілені техніки, неефективне використання тих ресурсів, які нам дають наші партнери, це сто відсотків. Бо е, часто трапляється така ситуація, що коли у підрозділу, який не вміє користуватися вогневими засобами, який не вміє користуватися технікою, ця техніка є, у підрозділів, які їм цим вміють користуватися, цієї техніки немає і не буде. Хоча там є там обіцянки, є різні моменти, але загально підрозділи, які вміють користуватися, залишаються без техніки, підрозділи, які не вміють, вони укомплектовані повністю. І велика проблема зараз те, що багато підрозділів, вони вже не мають шансу на відновлення, війна не закінчується. Тобто генерали кожен раз, коли пишеться позачергове донесення про те, що немає, не вистачає людей, відповідь завжди однакова: робіть перерозподіл. Тобто на позиції, кажуть, треба відправляти на позиції артилеристів, кухарів, водіїв, ремонтників і так далі. Ну, це наказом приходить. Звичайно, там розумні командири цього ніколи не зроблять. І ну, нормальна людина розуміє, що він втратить і фахівців, і підрозділ далі не, не буде працювати, не зможе відновлюватися.
Створення паперових, чи я їх називаю там бригади зомбі, да, паперових бригад, тобто це постійне розширення штатів, створення все нових і нових підрозділів, замість того, щоб приділяти увагу вже тим, які існують. На створення такої бригади йде вісім-дев'ять, наприклад, місяців. І за це уявіть, якщо За цей час, скільки можна було б, наскільки посилити там існуючу бригаду, у нас фронтом до сих пір управляють тимчасові групи, які називаються там оперативне угруповання військ. Да? Тобто піднімали військові, зокрема ті, які, ну, мають бойовий досвід і візію щодо того, що треба переходити на корпусний, на дивізійний принцип, тобто щоб були сталі структури управління підрозділами. А зараз на висмикувані спеціалісти, офіцери там з різних різних родів, видів військ, з якихось там, коротше, тилових структур. А при цьому у них часто є ротація там по три місяці, він тільки приїжджає, вникає, потім знову кудись його перенаправляють. І <laughs> що, в чому вигода такого? Немає навіть посадових обов'язків затверджених, тобто можна спокійно уникати відповідальності.
Які основні проблеми з медичною допомогою для військовослужбовців?
Щоб було, була взаємодія е, з командуванням, тому що навіть зараз для того, щоб мені організувати якусь евакуацію, таку, як я її собі бачу, мені треба взаємодіяти е, з командиром, там, грубо кажучи, батальйону безпілотних систем, да? З, мені треба взаємодіяти з командиром там, е, батальйону, яких людей ми безпосередньо там будемо евакуювати. Вообще в ідеалі взаємодіяти там з комбригом треба. Ну, е, це е, для того, щоб рятувати життя, має бути повноцінна взаємодія якби, командування і медиків, як я вже сказала, на всіх рівнях.
Які зміни, на вашу думку, мають відбутися в армії для більшої ефективності підрозділів?
Нам потрібно, скажімо так, управлінські зміни під, до підходів управління, скажімо так. В першу чергу це стосується того, що ну, якби під час війни дронів, а дрони зараз дійсно відіграють ключову роль, я б сказав, що це вісімдесят відсотків успіху, а інколи навіть і можна сказати і сто, тому що навіть ту ж саму артилерію коригують ті ж самі дрони. Ось, але під час війни дронів чомусь інколи керівництво, управління здійснюють, скажімо так, офіцери, які до дронів жодного відношення не мають. І продовжують війну як колись. Ось як воювали колись під час, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого року. Дрони до бригад приходять а, з Києва, скажімо так, і закуповує їх в Києві також чиновник, який не був на передовій, який не воював, не літав на цих дронах, в кращому випадку знає просто характеристики. І до фронту часто приходить, ну, не те, що потрібно. Своєрідне, інколи ми називаємо це навіть більше грубим словом мотлох. Тому Бригади мають самостійно мати можливість, військові частини, які безпосередньо зараз на передовій, мають можливість самостійно замовляти ті види дронів, які їм потрібно. Дрон – це не снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру, не якась там палка колбаси або пачка сигарок, а кож-, на кожному напрямку є потреба в своїх спеціалізованих дронах. Різні частоти, денні або нічні дрони, розмір дронів, дальність польоту дронів, чи це еф пі ві, чи це бомбер. Тобто дуже багато. І тільки єдиний механізм, єдина інституція знає, що саме їм потрібно. Це бригада.
Нам треба підіймати навчальний процес для бійців до максимуму, зняти всі обмеження стосовно маніпуляцій під час надання медичної допомоги для людей без медичної освіти, щоб це не було протизаконно. Навчати потрібно по, по максимуму, тому що якщо людині дається тільки інформація про накладання турнікета, про зупинку кровотечі, і не дається інформація про те, що е, е, турнікет, е, ну, що має бути, має провестися в результаті конверсія його там, або перенесення турнікета, там, затампонувати треба поранення, то тоді ми зіштовхуємося з випадками, які, я думаю, що і ви часто зустрічаєте в інтернеті про те, що була ампутована кінцівка дуже часто навіть там, де взагалі не було масивної кровотечі. Плюс важлива, на мій погляд, розробка наземних дронів для евакуації поранених. Через інтенсивність обстрілів під час евакуації ми можемо втрачати людей, тобто можемо за рахунок того, що ми робимо евакуацію, у нас з'являються нові поранення, у нас з'являються загиблі. Ще нам треба думати про те, що, в принципі, стабілізаційні пункти мають пересуватися вже кудись під, вони мають знаходитися під землею. Стабілізаційні пункти постійно знищуються. На моєму досвіді в Константинівці не один стабілізаційний пункт був знищений.
Який зараз моральний стан військовослужбовців у вашому оточенні? Які зміни або нововведення могли б позитивно вплинути на настрій війська?
Який моральний стан у військовослужбовця може бути, якщо він знає, що коли його виставляють на позицію, він може вийти звідти в двох випадках. Перший випадок – це якщо він загине, другий випадок – це якщо він буде поранений. Це проблема підходу до розподілення смуги відповідальності, це проблема до виділення людей вже в останню чергу, коли, коли вже все, катастрофа. Уявіть в той холод, уявіть чоловіка п'ятдесяти років, який сидить в повністю мокрому бліндажі, в грязюці, в холод і спить там, і живе, і там живе, там, наприклад, сім днів, а уявіть тиждень. А я можу сказати про людей, які можуть стояти на позиціях шістдесят чотири дні, сімдесят днів.
Звичайно, така людина, якщо вона повертається з цих позицій, або як поранений, або якщо там була там зміна якась обстановки, ти його виводиш, йому треба стати на іншу позицію, ну ніхто не стане. Це люди, які підуть в С З Ч, це люди, які ляжуть в лікарню, будуть вигадувати собі хвороби і так далі. І ми їх розуміємо.
Ну, я бачу виснаження, я бачу те, що ми їх обманули, зокрема, питаннями строків мобілізації. Тобто, звісно, не зовсім коректно говорити, що чи можлива мобілізація під час війни. Ні, вона неможлива, але мають бути строки. І, зокрема, з свого боку я подавала тридцять шість місяців, і мені казали, що це занадто довго.
Моральний аспект і моральний стан військовослужбовців, а він в тому числі і залежить від внутрішніх реформ. Якщо військовослужбовці бачать застій, якщо військовослужбовці не бачать змін, бачать над собою радянських командирів, які керують рівнем «я начальник, ти дурень», якщо ні, немає ніяких стимулів, то стан військовослужбовців майже всіх буде низький, і це дуже погано. А соціальні ліфти мають рухатись. Молодь, яка прийшла двадцять другого року і став хлопець, наприклад, там, младшим лейтенантом і ротним, зараз має бути як мінімум заступником командира бригади.
Мені здається, дуже важлива повага, тобто відчуття поваги на, там, від командування до особового складу. Тобто це має, командири мають бути не просто командирами, які от я сказав, а ти роби. Це мають бути лю-, лідери, які на своєму прикладі, люди, які викликають повагу. Навіть якщо ми говоримо знову ж таки про медиків і про евакуацію, коли бійці знають, що там для того, щоб його врятувати і евакуювати, врятувати його життя буде зроблено максимум, то йому буде легше кудись йти в бій, ніж тоді, коли буде не-, незрозуміло, хто керувати там ситуацією, і взагалі якась байдужа людина буде на якійсь посаді там начмеда.
Що треба змінювати негайно, аби зберегти життя наших військових?
Треба е, створити якийсь орган, або зробити так, щоб він працював, який буде давати об'єктивну е, аналітику того, що відбувається, який об'єктивно буде говорити, оцей підрозділ може виконати штурмові дії, оцей підрозділ може тримати два кілометри фронту, але не може тримати п'ять кілометрів фронту. Оцьому підрозділу, якщо зараз не надати дрони, то він втратить ті позиції, які є. Оцьому підрозділу терміново треба на, на відновлення.
Я от згадую сімнадцятий, здається, це був рік, якщо я не помиляюся, тоді мене запрошували, мене, Дениса Суркова, Аліну Михайлову, Яну Зінкевич, Оксану Корчинську запрошували в Верховну Раду на круглий стіл. Це тоді ми тільки були, як, грубо кажучи, ініціаторами впровадження цих протоколів.
То це має бути реальний аудит того, хто воює у нас, хто не воює, оцих всіх різних а, а, розширених штабних структур зі скороченням тих, які не є функціональними. Це має бути перегляд структури і підходів до управління боєм з формуванням сталих угруповувань, які відповідальні за певні смуги, щоб така обізнаність миттєва, умовно кажучи, там, наприклад, інтерактивна карта, що і де відбувається, вона була на усіх рівнях і одномоментно.
Якщо зробили таку систему, де моя бригада, я ж кажу, в два кліка може самостійно ви обрати дрони, які потрібні. Я скажу да. Якщо, ви знаєте, оці призначення відбулись, а полковник Паліса пішов працювати в Офіс президента, поважний офіцер, старший офіцер Драпатий очолив сухопутні війська. Якщо ця тенденція продовжиться, а особливо будуть підтягуватись люди, які, ну, як правило, молоді люди, які пройшли ці шаблі а, сучасної війни а, технологіями, це не один-два якихось точечних призначення, а щоденно призначаються от хлопці, з якими ми колись сиділи в одному бліндажі і окопі, а зараз їх підтягнули в штаб оперативно-стратегічного управління, наприклад, і довірили їм якусь функцію роботи. Оце для мене сигнал для того, що система змінюється.
Чи існує проблема в комунікації між командуванням та військовослужбовцями? Якщо так, у чому саме вона полягає?
Культура брехні, неповага до правди, коли на кожному рівні вимагають згладжувати інформацію, вона нагору вже доходить в дуже спотвореному варіанті, і е, оперативне е, подання цієї інформації, яке і є е, одним із ключів до того, як реагувати на атаки ворога, е, воно де-факто навіть втрачається.